По тридцять тисяч гривень щороку за рекламу на не найвідомішому порталі. За даними організації «Свідомо», Міносвіти розіслало у вищі навчальні заклади листи з вимогою оплатити послуги сайту освіта крапка ком. Мовляв, на його базі планують створити єдине інформаційне вікно освіти. Компанія, що утримує портал, начебто належить сину одного з чиновників міністерства. Перевірити цю інформацію віце-спікер Микола Томенко вже попросив прем'єра Азарова і генпрокурора Пшонку.
Це науковою мовою конфлікт інтересів, а простою мовою корупція. Тому що коли ви в своєму міністерстві лобіюєте певний проект і бюджетні кошти йдуть в інтересах вашої родини, то, звичайно, це корупційні дії.
Водночас, за словами Миколи Томенка, тридцять тисяч гривень з вишу на рік за утримання одного сайту надто завищена сума. Юристи ж переконують, Міністерство освіти взагалі не має повноважень вимагати гроші у вишів. Мовляв, відомство може лише рекомендувати. Документи, на які начебто посилаються у листах, теж не привід.
Питання укладання договорів, просування, так би мовити, вищого навчального закладу – це компетенція керівництва вищого навчального закладу, а не органу управління. У наказі Міністерства освіти, як і в рішенні колегії про створення інтернет-порталу, не йдеться про те, що вищі навчальні заклади зобов'язані вчиняти якісь дії в зв'язку зі створенням інтернет-порталу.
У міністерстві наявність згаданих листів заперечують. За словами міністра Табачника, у відомства дійсно не вистачає коштів для того, щоб створити потужний інформаційний ресурс. Тому засновником вирішили зробити державне підприємство і, цитуємо, ще когось. Відтак це підприємство і звернулось до вишів із пропозицією співпрацювати, а не з вимогою перерахувати гроші.